Привіт, мої чарівні! Сьогодні етер буде без того, що я бачу екран телефону. Ось мені так сподобалась ця картинка, і я <laughs> сьогодні розповім вам дуже класну тему про матрицю і вихід з матриці, як з неї вийти. Хочете майстер-клас? Тримайте. Бенг! Отже, <laughs> ой, я ржу, знаєте, ну, ми з матрицею, ми її якось так боїмося, знаєте, я протягом останніх п'яти років навіть бачила е- майстер-класи, коли мені, мені здається, мені за тисячу євро пропонували вихід з матриці. Ну, можна вийти, можна так, можна вийти з матриці, але, знаєте, зразу отуди. Ну, це єдиний спосіб, бо матриця – це все, що нас оточує. Це принцип існування нашої планети, матриці. Як ви нафіг з неї хочете вийти, я не знаю. І як нам мізки наші крапають туди, що треба виходити з матриці, це щось дуже шкідливе для нас, треба бігти з матриці. Але знаєте, хто так в нас самих може кричати? Це тільки наша внутрішня жертва. Тому що у нас є два аспекти проживання життя. Ми можемо жити, як нам дозволив Творець. Він сказав, ось тобі моя частка, і ти можеш користуватися цим, і ти як архітектор реальності у співпраці зі мною, а можеш бути жертвою. І тоді всі матричні ігри – це катастрофа для людини в стані жертви. О Боже, система, система там пенсії, бабусі, дідусі. Я не знаю, це все дуже лякає. Ця матриця, там, пам'ятаєте, може хтось бачив, був такий просто двіж, коли нам розповідали, що Совєтський Союз все ще не розпався і треба триматися, там у нас є землі. Там ці спілки набували там десятків тисяч людей, підписи, якісь вони щось робили. Слухайте, можна жити в стані жертви і боротися з системою, бо матриця, що це таке? Це всі системи. Це і пільгова наша податкова система, система інститутів, система а, здоров'я, система, яка ще може бути система? Езотеричні всі системи, таро, руни, а, там, матриця долі, дизайн людини. Це все матриця. Так що, давайте бути проти неї? Чи будемо грати як архітектор реальності, як реальний творець? Розумієте? І тоді що матриця робить? Вона тоді допомагає нам. Ми можемо якісь моменти обходити, але Щось ми можемо брати від неї як користь. Або, да, сидіти в стані жертви і вишукувати, де ще матриця нас зробила, де ще матриця нас е, е, угнітає, розумієте? А навіщо це робити? Просто треба, ось вам майстер-клас безкоштовний на за тисячу євро. Просто станьте в позицію творця, прям надіньте на себе оцю позицію. Вийдіть зі стану «я жертва», всі мною маніпулюють, система маніпулює, государство страшне, всіх забирає на війну, унічтожає. Ну розумієте, це все про те, що якщо ти творець, ти можеш піти на війну і виграти там, виграти для себе. Ти можеш не бути жертвою, де тебе будуть цькувати і забере Т Ц К і поб'є. Якщо у тебе внутрішньо є стан жертви, ти опинишся в різних обставинах, які будуть тобі, ну, якби доказувати, що так, матриця – це погано, система нас вбиває, у державі жити погано, взагалі у нас погана держава, треба їхати звідси. Ви розумієте? А я тут. І я відкрила свою студію, і я несу красиве. І знаєте, мені вчора декілька людей, коли я показала квіти, якими я прикрасила вхід, написали: Яна, ну їх же вкрадуть. А чого вони не повинні вкрадути? Якщо я десь провалюся в стан жертви, вкрадуть сто відсотків. Я, у мене тиждень тому я забила двері закрити. Тут обладнання і прикрас на таку суму, що тут можна було нажитися отак. Але якщо в мене стан архітектора реальності, ніколи, ніколи зі мною нічого не трапиться. Це як у одного святої людини спитали, ну ти весь такий святий, а якщо будуть гвалтувати жінку перед тобою, ти що будеш стояти і дивитися? Він каже, ви розумієте, просто переді мною ніколи не будуть гвалтувати жінку. В його полі ніколи не станеться ось такої страшної події. І тому що обираєш ти? Продовжувати бути в жертві, отримувати тумаки від системи, або сказати, я архітектор реальності, і система може бути моїм е, корішем, да, де вона допомагає тобі. Карти Таро, руни, ми можемо е, прогнозувати щось для себе, для інших людей. І тоді матриця вже тобі друг. Я можу платити податки і відкривати красивий простір, зцілювати людей, навіть які просто приходять сюди чай попити. Не, не просто, на практику, коли вони приходять, вони сто відсотків отримують результат. Якщо вони просто заходять в це поле, їм вже класно, розумієте? І я плачу податки, я в системі, я в державі, яку зараз багато людей гаять, як, як ту, яка знищує там когось.
Люди, давайте з вами виходити в дуже класну позицію творця, де ми будемо щось створювати, зцілювати, давати один одному щось красиве, цікаве, а не постійно боротися і, будучи в жертві, намагатися довести, що ти не жертва. Я не жертва! І оце з палкою летіти, куди, навіщо? Воно не працює так, не працює. Тому я за те, щоб ви були кожен архітек, архітектором своєї реальності. І це настільки можна інтегрувати в себе глибоко, що там ви будете під'їжджати, і у вас завжди будуть парковочні місця. Ви будете хотіти якусь річ, і вона буде з'являтися, навіть якщо немає на цей час у вас достатньо грошей, обставини складуться так, що вам її подарують, куплю, купить хтось, або у вас там щось ви заробите якось дуже-дуже швидко. Ви розумієте, як це працює? Ти виходиш зі стану жертви, і Всесвіт починає давати тобі зелене світло на